Літній християнський табір при церкві святого Юрія, як і щороку, об'єднає кількасот червоноградських дітей та підлітків. Аби їм було цікаво упродовж 7 днів, що триватиме табір, Марійська дружина при парафії заздалегідь готувала та продумувала програму, каже духівник цієї молодіжної спільноти отець Севастіян.
Це є така масштабна акція, коли усі діти, кількасот дітей, власне, у цьому віці, про який я вже сказав, збираються тут при нашій святині і впродовж цілого дня мають свою програму. Ці веселі канікули з Богом організовує Марійська дружина молоді. Довго і ретельно готуємося до цього заходу, щоб забезпечити дітям повноцінний не тільки відпочинок, але й повноцінне християнське виховання. Вони забезпечують цілий день спеціальну програму для дітей, яка включає в себе і ігри, і забави, і молитву, і навчання з рукоділля, і цікаві для них різні пригоди, і, ясна річ, катехізацію, виховання. Тобто це є цілий комплекс різних таких заходів виховання для того, щоб дитина краще зрозуміла і збагнула любов Божу до неї і більше засвоїла християнські цінності у її житті.
Попри те, що церква святого Юрія – один з найстаріших у місті храмів, молоді тут показують осучаснене і більш зрозуміле для неї бачення віри і її важливості у житті кожного.
Називатиметься «Веселі канікули з Богом» цього року «Реанімація майбутнього. Місія під загрозою». Ця така промовиста назва, можливо, і дещо заскладна, але пояснює суть цього табору. Адже в нашому таборі діти не просто приходять і відбувають молитву, християнське виховання, катехізацію чи ігри. А в нашому таборі вони потрапляють у певне середовище, у певні пригоди, з яких вони мають вибратися, в яких вони мають взяти активну участь і у яких вони, ясна річ, мусять перемогти. Отож, цьогоріч наші діти зустрінуться із героєм, який прийде до них із майбутнього, із 2050 року, де він житиме в місті, в якому зовсім завмерло християнство, де вже ніхто не вміє молитися і не пам'ятає про Бога. І цей герой буде шукати виходу із важкої ситуації і захоче відновити життя на своїй парафії.
Та це буде не так просто зробити. Йому будуть заважати злі темні сили, погані люди, які будуть боротися проти того, щоб йому цей прекрасний задум не вдався. І тому ціль усіх учасників нашого табору, усіх дітей буде у тому, щоб вони допомогли головному герою відновити життя на парафії і щоб в його місті, звідки він приїде, розквітло таке гарне, яскраве парафіяльне життя зі співами, з молитвою і з добрим християнським життям, як і в наших сучасних парафіях в Червонограді. І тому думаю, що будь-якій дитині буде цікаво потрапити у цей вир подій, захопливо взяти участь у цій мандрівці, у цих пригодах, в які потраплять всі діти, які вже з 14 числа кинуться у вир допомоги нашому головному герою. Отож, всіх щиро запрошую.
Для того, аби стати учасником літнього табору «Веселі канікули з Богом», необхідно попередньо заповнити реєстраційну анкету.